Привіт! Перед вами airsoft репліка Hi-Capa від Arcturus, модель Vanguard 5 дюймів. Комплектується магазином на 31 кульку, додатковою пружиною з шомполом для чистки внутрішнього стволика, набір ущільнювальних кілець, шестигранник і змінна пластина для встановлення коліматорів, проставка для системи Hop-Up. Це газова страйкбольна репліка, створена для гравців, які цінують точність, кастомізацію та реалістичність. Виготовлений із комбінацією алюмінію, сталі та полімеру. Цей пістолет має вагу близько 940 грамів і довжину 22,5 см, що забезпечує відчуття справжньої бойової зброї. Його агресивний дизайн затвору з вирізами не лише додає стилю, а й зменшує вагу рухомих частин, покращуючи відгук при стрільбі. Верхня частина має кріплення для коліматорного прицілу типу Micro Red Dot, що дозволяє встановити оптику без додаткових адаптерів. Ідеально для Speedsoft або IPSC. Газова система забезпечує реалістичний blowback, чіткий спуск і стабільну початкову швидкість, що робить його придатним як для CQB, так і для середніх дистанцій. Платформа Hi-Capa гарантує сумісність з більшістю магазинів та апгрейдів, а регульований hop-up дозволяє точно налаштувати траєкторію кульки. Пістолет оснащений нижньою планкою Пікатіні для встановлення ліхтарів або лазерних цілевказівників, а текстуроване руків'я забезпечує надійний хват навіть у рукавицях. Розширена шахта магазину сприяє швидкій перезарядці, що особливо важливо в динамічних ігрових сценаріях. Платформа газова GBB Hi-Capa з сумісністю Tokyo Marui. Усередині повністю металевий механізм з сталевим ударно-спусковим механізмом, сталевим курком, сталевим затворним уловлювачем і сталевим запобіжником. Газовий клапан високої пропускної здатності, оптимізований для стабільної роботи при різних температурах. Hop-up регульований, тип Tokyo Marui, з можливістю точного налаштування. Камера hop-up металева. Магазин стандартний Hi-Capa на 31 кульку з металевим корпусом і силіконовим ущільненням. Внутрішній ствол латунний діаметром 6,03 мм, довжиною 112 мм. Всі внутрішні компоненти зносостійкі, придатні для тюнингу та інтенсивного використання. Початкова швидкість вильоту становить близько 90-100 метрів на секунду на кульках 0,20 грамів. Дальність ефективного вогню до 30 метрів з точним попаданням у торс. Швидкострільність 2-3 постріли за секунду. Стабільність газової системи дозволяє на одному заправленні відстріляти 2-2,5 магазини без втрати потужності.
Ідеально для CQB, тренувань і динамічної гри.
Ти тримаєш в руках пістолет. Да, він там не стріляє бойовими кулями, але ти тримаєш пістолет. Тобто ти можеш відслідковувати свої рухи, в першу чергу, тобто цим пістолетом, прицілювання, винос, переміщення. Тобто хорошо відпрацьовувати якісь елементи переміщення з переносом з цілі на ціль, ти можеш спокійно відслідковувати елементи свої.
Підсумуємо: Arcturus Vanguard Hi-Capa повністю металевий корпус, сталеві внутрішні деталі і все це за адекватну ціну. Сумісність із Tokyo Marui перевірено. Всі апгрейди, магазини, запчастини стають без проблем. А ще готовність до оптики прямо з коробки. Blowback чіткий, відгук миттєвий, баланс як у бойового пістолета. Якщо шукаєш Hi-Capa, яка працює, виглядає, кастомізується, Vanguard точно вартий уваги. Замовляйте на strikeshop.com.ua. Ready for Strike.